Человек в здравом уме себе такой судьбы и своему там городу, региону не захочет, пусть он десять раз будет пророссийский, понимаешь? Я был глава медиахолдинга целого пророссийского, а потом стал депутатом Одесского горсовета, опять же, от пророссийской партии, которую я в том числе и придумывал.
Угу.
Мы придумывали, она называлась «Родина». Я могу сказать, что российская пропаганда вообще принципиально не пытается работать с населением, ну, Украины, как и как было до того. В данный момент единственное предложение, которое звучит, это давайте у вас будет либо, ну, будет ДНР. ДНР в формате Донецк или ДНР в формате Мариуполь. То есть, либо мы вам разнесем все, сдавайтесь, либо мы вам, значит, устроим ДНР. И вы сами разбежитесь. Понимаешь?
Когда ты говоришь «устроим ДНР», что ты имеешь в виду? Э, тяжелую там экономическую ситуацию?
Да, да. Тяжелую экономическую, правоохранительную.
Обстрелы?
Любой человек, который как бы был в, в ДНР все эти годы, представляет, и особенно на первом этапе все это засилье бандформирований, э, как бы все эти отжимы, крах бизнеса, нищета, человеческие трагедии. Как бы человек в здравом уме себе такой судьбы и своему там городу, региону не захочет, пусть он десять раз будет пророссийский, понимаешь? Фактически единственное предложение, это мы сейчас вам либо все разнесем, либо вы сдаетесь. Сдаетесь, а там уже мы сами решим, что с вами будет. Так это не работает. У России было такое нереальное количество инструментов влияния, но экономика Украины чуть меньше, чем полностью была завязана на Россию. И, э, пардон, просрать это за там, долгие годы, десятилетия работы, это, это, э, это преступление, да.
Это умудриться надо, да.
Врали про то, что все хорошо, там два миллиона комплектов обмундирования, а по итогу, когда все началось, матери и старушки в тылу должны на фронт посылать там носки и, в общем, скидываться, скидываться всем миром на беспилотники. Хотя говорили, что все нормально и так далее. Арматы нету, этого нету, того нету. И фактически по ходу боевых действий в необъявленной войне, что война не объявлена, нет даже Государственного комитета обороны, нет, как бы непонятен статус даже правовой многих действий. Вот здесь вот на территории, где СВО объявлено, значит, там есть определенный статус, да, на территории областей. Президент дал приказ там действовать, помогать. А на территории Курской области только сейчас был объявлен антитеррористический, значит, этот самый режим контртеррористической операции, которую даже не армия руководит, ей руководит эф эс бэ, Национальный антитеррористический комитет, которому армия может подчиняться. То есть военные, на самом деле, разными устами. Устами Сергея Кургиняна, устами Влада Шурыгина, ну, Влад был первый, кто об этом заговорил. Устами там других, значит, Сладкова, такого храброго военкора, стали называть вещи своими именами.
Расфигачим всех, говорит Кургинян. А расфигалка-то у вас есть? И, и, и дальше описывают один и тот же.
Ми тим часом будемо розмовляти із військовим оглядачем Денисом Поповичем. Пане Денисе, слава Україні!
Героям слава!
Пане Денисе, чи знаєте вже, що це таке прекрасне було тієї ночі в Криму? І, і аеродром в Кіровському е, був гучним тієї ночі, і в Джанкої лунали вибухи. Що воно?
Ну, подробиць невідомо, невідомі, але я думаю, що на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це знову ж таки удари по аеродромах, які завдаються силами оборони України і по інших військових цілях і об'єктах в Криму. Це вже продовжується який вже місяць, і я не думаю, що ця система далі буде перервана. Тобто знищується військова інфраструктура в Криму. А стосовно е, наслідків, ну давайте почекаємо. Поки що, чесно кажучи, мені відомо лише про факт ударів.
Щодо Курщини зараз хочу розпитати. Олександр Мусієнко вважає, що зараз там наші війська отримають дещо інші завдання. Якщо раніше було завдання просуватися, зайти якомога далі, то зараз йдеться про те, що треба закріпитися і просто утримувати певні території під контролем, створивши от таку доволі широченьку буферну зону. Багато хто кричить, що там просто наступ сповільнився, що набагато важче стало нашим, що росіяни атакують. Як ви розцінюєте те, що зараз відбувається на Курщині, і як можна буде в подальшому, та, закріпившись і контролюючи цю територію, далі працювати на російських територіях, щоб полегшити життя нашим захисникам в Україні, на території України?
Ну, знаєте, я приєднаюсь до тих, хто кричить, хоча скажу це, це спокійно, без крику. Так, наступ сповільнився. І пояснюється це об'єктивними причинами. По-перше, Російська Федерація перекидає туди підкріплення. Чисельність називав Олександр Сирський, головнокомандувач Збройними силами України, там, якщо мені пам'ять не зраджує, у вівторок.
Про тридцять тисяч йшлося.
тридцять тисяч, так. Ну, будемо на цю, на, на, на цю кількість спиратися, оскільки це, це дані до головкому, вони офіційні. Але цих тридцяти тисяч достатньо для того, щоб принаймні створити таку е, локальну оборону, для того, щоб спиняти наші наступальні дії, маневрені, які носили маневрений характер, і, відповідно, таким чином сповільнити наш загальний поступ там на, на Курщині. Тому це наступальні дії, вони сповільнилися, хоча вони не припинилися. Це перше, що треба сказати. Друге, так, ця зона розширюється. Чому таке відбувається? Це відбувається тому, щоб запобігти фланговим ударам. Тобто, якщо ми будемо просуватися в глибину, і лише в глибину, то ми утворимо такий, знаєте, ну, язик ну, кишку таку, да, яка буде, яка далеко зайде на територію Російської Федерації, але вона буде вразлива з фланків, з фланків, і коли Російська Федерація збере достатньо резервів, вона просто відріже, буде оточена на чужій території. Тому ми розширюємося, розширюємо цю зону, скажімо так, контролю Курської області для того, щоб запобігти значить, такому сценарію. І далі ми закріплюємося для того, щоб створювати буферну зону. Це, це, це те, що, про що казав Володимир Зеленський, для того, щоб запобігти обстрілів, обстрілам Сумської області, і далі буде тримати цю територію, наскільки це буде можливо. На мій погляд, це необхідно для того, щоб ми контролювали територію Російської Федерації, для того, щоб коли ці переговори почнуться, про які, значить, дуже-дуже потребує сам Володимир Путін, він про них дуже багато, багато казав, щоб реалії на землі були, так би мовити, інші. Щоб ми вже мали козирі у себе в кишені і могли б таким чином створювати обмінний фонд території.
Коли йдеться, дехто з оглядачів теж каже, що і диванних експертів багацько пише про те, що зараз росіяни на Курщині опинилися в котлі, про те, що не мають куди вони рухатися. Із тих повідомлень військових, які я читала, що насправді ситуація не така. Зрештою, ми бачимо, що вони постійно понтонні переправи через Сейм зводять і фактично мають можливість вийти. Для чого оця риторика лунає? Для чого і Більд, зокрема, про це пише, що закрили, що українські збройні сили утворили цей мішок, цей котел, і немає, і приблизно три тисячі російських солдатів не можуть із нього вийти. До чого це може призвести, що це може дати така інформація?
Ну, по-перше, різні цифри. Тобто три тисячі є одна цифра, є цифра три, дві з половиною тисячі, є цифра тисяча, є, є цифра сімсот.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.